Не на часі багато речей, проте знаєте, що завжди на часі? Щотижневі оновлення, що номер 5. Найдовші новини про кіно та серіали в українському ютубі від найбільшого блогера в Україні. Це будуть просто неперевершені 20 хвилин у вашому житті, а може і 25. І у такий спекотний день є багато спекотних новин. Тож поїхали! Сьогодні почнемо з історії. Стало відомо, що першочергово на роль залізної людини планували взяти, давайте пару секунд я дам, напевно, Тома Круза, так? Ні, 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 Оуена Уилсона! <laughs> Як це можливо? Окей. Останній відмовився через незацікавленість у такому мутному проєкті та свій просто зірковий стан у середині нульових. Так, у нього колись був зірковий стан. Та другим кандидатом у продюсерів повинен був стати та став Тімоті Оліфант. Однак і з ним не вийшло через неназвані обставини. Напевно, із-за того, що він знімався у шедеврі «Хітман». Ну а найцікавіше, що Дауні мав офіційну відмову від компанії і був взятий тільки з другої спроби кастингу через свою просто наполегливість та бажання грати Тоні Старка. Тепер же стає трошечки зрозуміло, особливо для мене, чому Дауні після «Залізної людини 3» підписував контракти на один фільм та просив там нереальні суми у 40-50 мільйонів доларів. Нестримні 4 вийдуть у широкий російський кінотеатральний прокат офіційно. Що ж робити з цією інформацією, спитаєте ви? Ну, вам вирішувати самостійно. А ще там вийшов трейлер, але показувати та піарити цей лайнопроект далі я на цьому каналі не планую. Тож, дякую, до побачення за кораблем. Завершується і Вінчестери! Спін-офф Supernatural завершився першим сезоном та вмер остаточно. Ну і хуй з ним. Як і хуй з ним з продюсером Еклзом. Сподіваюся, тебе запросять на Atomic Hearts 2. Мій ти ватний актор. Також завершилося знімання другого сезону «Володаря Перснів. Персні влади». Продовження одного з найкращих серіалів за останні 2023 роки нашої ери знімали 159 днів. І це, на жаль, на 159 днів більше, ніж треба було цьому світу. Другий сезон виходить десь у 2024 році, і якщо ви його чекаєте, будь ласочка, напишіть мені. Мені дуже цікаво дізнатися, скільки людей з моїх підписників чекають на другий сезон після першого сезону. Дякую. Десь у 2024 році виходить і новий спін-офф про Люка Хоббса з Дуейном Джонсоном в головній ролі. Якщо що, це спін-офф Форсажа. Фільм, нагадую, планується як окремий проєкт та буде випущений до виходу Форсажа 11 та стане таким зв'язком між 10 та 11 частиною. Так ось, кінокритик та журналіст Джеф Снайдер у своєму подкасті сказав, що Джонсон повернувся не через бажання зніматися у франшизі, а через необхідність. У Голлівуді просто перестали видавати гроші на проєкти цього велетенського актора.
Після серії його провалів. Нагадаю, що майже всі роботи актора з його участю за останні часи провалювалися в прокаті. Круїз у джунглях, Червоне повідомлення на Нетфліксі та Чорний Адам від Warner Bros. Тож сподіваємось, що ми не бачимо стрімке затухання колись найкасовішого актора минулої декади, на якого просто всі молилися продюсери. Проте, чесно кажучи, я думаю, що це затухання ми і бачимо. Проте про затухання є ще одна новина. Шон Бейлі, президент Disney Studio Motion Picture Production, заявив наступне стосовно повернення франшизи «Піратів Карибського моря».
Вважаємо, у нас на руках є чудова історія, яка шанобливо ставиться до попередніх частин і може внести у франчайз новий струмень.
А на питання ж про повернення у франшизу Джонні Деппа та його струменя у участі у цьому проєкті, Шон нічого не сказав і відмовився відповідати. Тож, можливо, повернення піратів буде скоріше, ніж всі очікували, і я сподіваюся, дійсно і без рофлі, що там буде присутній Джек Спарроу, капітан Джек Спарроу. А ось хто затухнув і не сильно і переймається через це, це Марк Гемміл. Нещодавно він заявив, що назавжди попрощався з Люком Скайуокером. Актор сказав, що більше не бачить необхідності повернення персонажа як у старій версії Люка, так і у молодій версії за допомогою спецефектів. На думку актора, у Дісней є багато історій, які можна розповісти і де не потрібна участь цього самого Люка. Моя ж думка у наступному, що все правильно говорить дід Марк. Окрім того, що у Дісней є якісь історії. Як на мене, це особиста думка, якщо що, у них є тільки тонни лайна, які вони постійно і знімають на камеру та поставляють глядачам під виглядом Марвел, Зоряних війн та перезніманням всіх мультиків нашого дитинства. Але в той же самий час може не завершитися сага про Флеша. Режисер фільму Енді Мускетті на питання про продовження історії найшвидшого персонажа DC сказав, що все буде залежати від Флеша та його зборів у широкому прокаті. Але сценарій для продовження вже готовий, і якщо треба, вони можуть почати знімати фільм незабаром. Нагадаю, що перша частина знімалась близько 10 років, напевно. Також митець додав, що Езра Міллер, це головний актор, нікуди не дінеться та залишиться головним актором у франчайзі. Я не дуже вірю в ці слова, бо Джеймс Ганн чітко дав зрозуміти, що він завершить епоху Снайдера, і тому логічним буде і прощання з цією версією Флеша, як і з усіма версіями кіногероїв у DC. Тож, я скажу наступне: біжи, Баррі, Біжи. А Флеша я чекаю, якщо що так. Попрощалися також з 80 співробітниками і у компанії Pixar. Дісней був так вражений їх роботою над Лайтером, що вирішили звільнити майже кожного, хто брав участь над створенням одного з найбільших провалів минулого року. Окрім того, анонімні джерела кажуть, що у Дісней вважають звільнення колишнього лідера та керівника лампової компанії Джона Лесетера помилкою. Так, керівники Дісней незадоволені розвитком Піксару і що розноманітність у творчому колективі за расою, полом чи вірою і бінарністю, напевно, не допомагають проєкту, а тільки шкодять їм. Угу, хто б міг подумати. Ну і на думку аналітиків, одним з головних провалів року може знову стати робота Pixar. Елементарно, маючи тільки технічний бюджет у 200 мільйонів доларів, касові збори можуть не досягти навіть цієї планки. У США на дебютний уікенд аналітики прогнозують від 27 до 37 мільйонів доларів, що є просто катастрофою. Можливо, ми бачимо останні роки існування такого монстра, як Pixar. Шкода. Очікуване, але шкода. А який ваш улюблений проєкт Pixar? Напишіть теж у коментарях. Зак Супер Снайдер показав пару кадрів зі свого суперепічного проєкту «Бунтівний місяць», а трейлер, напевно, він покаже на Tudum. Про нього я казав у минулому випуску, можете подивитися ось тут. Супер Епік цей вийде на Netflix і буде розділений на дві частини. Цього тижня стало відомо, чого так трапилося. Зак сказав, що першочергово планувалося звичайне кіно на 3 години. Це, якщо що, стандартний хронометраж режисера Снайдера. Але керівники Netflix сказали, що глядачам важко дивитися щось більше за 2 години і попросили порізати фільм. А оцінити нові «Зоряні війни» від маестро Снайдера ми зможемо вже у кінці цього року на Netflix, тож чекаємо на хоча б трейлер. Ентоні Хопкінс заявив, що у Марвел неважлива акторська гра. Шок! Просто шок. Так він заявив, що усі фільми, просто усі знімаються на зеленому чи синьому екрані, а тому і старатися там не треба. Під час роботи над Тором він грав у півсили, і режисерів влаштовувала навіть така халтура. Особливо круто було б і це почути Дауні молодшому або Він Дізелю, які просто всіма своїми талантами викладаються на майданчику на всі 100%. Ну і також, я думаю, що зараз приблизно 80% блокбастерів знімаються тільки на зелених екранах або їх аналогах. І казати, що там не треба старатися, це те ж саме, що сказати, що писати щось на клавіатурі легше, тому не потрібно старатися, ніж писати від руки.
Як на мене, Ентоні Хопкінс трошки застарів. Хоча як актора і людину я його супер поважаю. Netflix повідомив, що фільм «Мати» аномально добре виступає на сервісі. Так, вона вже потрапила на восьме місце за увесь час переглядів фільмів на Netflix. Малобюджетний бойовик з Дженніфер Лоуренс обійшов ірландця Мартина Скорсезе і з урахуванням досить нещодавньої прем'єри має бажання та сили зайняти четверту позицію по переглядам за увесь час існування Тудума. Для цього стрічці треба буде обійти проєкт Адам, це легко, Евакуація, це складніше, та Сіра людина, це трошки складніше, аніж Евакуація. Але чому всі дивляться «Мати», я не розумію. Це максимально крутий шаблонний фільм <laughs> Netflix. Таких там просто купа. Чому всі почали дивитися «Мати», я не знаю. Ну а тепер експрес-новини. Це як нове відео на ігровому каналі Таноса, проте реальне. Вийшов постер «Мисливці на привидів 4». Сиквел буде прямим продовженням фільму 2021 року «Мисливці на привидів з того світу». Події будуть у Нью-Йорку та дата виходу призначена на грудень 2023 року. Наркоманів з Нетфліксу трохи відпустило, і вони створили нормальні постери «Відьмака 3». Дата початку третього сезону 29 червня. Також постери з'явилися і до нового сезону «Чорне дзеркало» від цього ж Нетфліксу. Теж ви можете побачити їх зараз на екрані. Показали перші кадри з серіалу по Твістед Метал. Ну і що я хочу сказати. Клоун дуже нагадує мене, тільки трошечки худіший за мене. Філ Лор та Крістофер Міллер заявили, що третя частина пригод Майлза Моралеса стане завершенням саги та анімаційного варіанту Майлза Моралеса. З їх слів, ми самі зрозуміємо, що ніякого продовження не може й бути. Також вони додали, що дуже виснажені через складність проєкту та зжаті строки. І у цьому випадку я повністю вірю цим людям. Проєкти просто суперскладні та супер круті. Netflix показав перший кадр з фільму «Кам'яне серце». Фільм є вбивцею Джейсона Борна, Джеймса Бонда та будь-яких шпіонських бойовиків з сьогодення. Головну роль у картині грає Галь Гадот. Сподіваюся, що спеціаліст по спецефектах не перейшов з нею у Netflix з «Чудо-жінки 1984», бо ще раз побачити польоти людей на тросах я вже не зможу. Трейлер також очікуємо на Тудумі. Том Холланд сказав, що його найулюбленіша частина Людини-павука – це «Через всесвіти». Так, анімаційний проєкт. Ну і додатково зазначив, що робить перерву в акторській кар'єрі на рік через велику виснаженість після серіалу «Переповнена кімната». А ось хто не робить перерву, це Енді Мускетті, бо автор Флеша може домовитись з Джеймсом Ганном, щоб поставити наступний фільм про Бетмена та його сина. Все буде залежати від оцінок критиків та глядачів нового Флеша та його касових зборів. Це теж має Велике значення для Джеймса Ганна. Ну і тепер до трейлерів. Їх цього тижня вийшла ціла купа. Вийшов трейлер другого сезону «Добрі передвісники». Дата виходу 28 липня на сервісі Amazon Prime. Перший сезон мені дуже сподобався та був до біса дотепним. Думаю, що другий повинен бути точно не гіршим. Ніколас Кейдж божеволює та показує всі грані свого величезного акторського таланту в трейлері трейлеру «Битва з дияволом». Дуже раджу подивитися, він реально смішний та крутий. Реліз фільму 19 липня. Асока вирішила показати всім, що серіал по Зоряним війнам може бути і хорошим. Та почала рівнятися на Андора, напевне. Ну, або ж це буде люте лайно. Хто знає, хто знає, це лише тізер. Але з нього вже стало відомо, що серіал виходить з 23 серпня на Disney+. Також тізером поділилися і Марвел. Секретне вторгнення з Ніком Ф'юрі та Скрулами почнеться вже через пару тижнів, 21 червня. Як знищили оригінальний комікс, ми подивимось через пару тижнів. Вже третій сезон багатостраждальної саги «Воїн» виходить на Макс. Нагадаю, що серіал спочатку виходив на Cinemax, а потім права прийшли до Макса. Cinemax, Max. А сам, це, якщо що, головний герой, знову потрапляє у вирів кримінального життя Сан-Франциско, а ми станемо свідками, як за допомогою кунг-фу та дорослого контенту він буде розв'язувати свої проблеми. Трейлер мені сподобався, тож теж дуже раджу подивитися. Не пройшло й 15 років, як повертається Астрал зі своїм фінальним фільмом у франчайзі. Так, будуть спін-оффи, але основні частини будуть завершені. Ну, або так просто обіцяють продюсери. Режисером фільму стане і головний актор Патрік Уілсон, це буде його дебютом. А дата виходу вже відома – 6 липня у всьому світі. Зої Салдана, яка казала, що їй не подобається грати комп'ютерних та комікс-героїв, спробує показати свої акторські таланти у новому серіалі від творця Єллоустоуна «Спеціальний підрозділ Леви». Окрім Салдана, у серіалі ми можемо побачити Ніколь Кідман, я не знаю, де вони її відкопали, Моргана Фрімена та Майкла Келлі. Мені чомусь трейлер нагадав тогорічний серіал з Крісом Пратом від Amazon, назву якого я навіть зараз і не можу згадати і не буду гугліти, щоб цей жарт був ще краще. А тут вже цікавеньке, стало відомо, що таке бідолаги у новому трейлері. І цей саме трейлер виглядає як щось дуже круте та цікаве. У головних ролях, нагадаю, Емма Стоун, Майкл Руффало та Уільям Дефо. А режисує це все Йоргос Лантімос. Дата виходу кінець року. І так, виглядає як стрічка, яка візьме пару Оскарів. Я дійсно чекаю на цей проект. Дуже creepy виглядає і новий трейлер «Пташиний короб Барселона». Якщо перша частина була непоганим трилером-горором з голлівудською зіркою, то в цій частині автори вирішили використовувати невідомих акторів, але збільшити при цьому епічність та масштаб стрічки. Чи вийде це, або ж це просто вдалий трейлер, який мене обманув, ми побачимо 14 Липня. Епічністю спробували задавити і трейлери третього сезону Відьмака. І я повірив, що він буде гарний, що буде щось прикольне, але я вже так поранився на першому, другому сезоні та спін-оффі, що взагалі не вірю Нетфліксу. А так спецефекти на голову гірше, ніж у Дивні 2, акторська гра нормальна тільки у Кевіла, на мою думку, ну і кількість slow-mo така сама велика, як і ідіотії у цьому проєкті. Тож, напевно, треба чекати. Але не мені. Також купа епічності у релізному трейлері «Трансформери. Повстання звірів». І він дуже крутий, але творці почали показувати там крики про 10 з 10, а також що щось неймовірне нас чекає. Це дуже смішно. Бо я вже подивився цей фільм, і у мене нема не те, що 10 балів, у мене нема навіть 3 або 2 балів для цього фільму. Він просто жахливий. І я не такий один, я бачив людей у залі, я читав західних критиків, я бачив блогерів західних. І я знаю точно, що цей фільм не 10 з 10. Де вони взяли ці відгуки, я просто не розумію. Це, напевно, видання для, 11-річних дітей, напевно. <laughs> Ну, як можна дати 10 балів цьому фільму, я просто не розумію. Як можна дати просто 10 балів трансформерам, я теж не розумію. А так, трейлер дуже нормальний, а фільм ні. Ну і Флеш отримав ще один фінальний трейлер. Це, напевно, вже 100-500 ролик до цього проєкту. Коротше, все епічно, круто і динамічно. Мені цей фільм продали ще дуже давно. Я не розумію, навіщо ви робите так багато промо-матеріалів. Напевно, у них є план якийсь, проте, фільми так чекають. А ви можете показати якісь спойлери. Що ж до цифрових релізів, так, ми підійшли вже до них. 7 червня на каналі FX вийшов 16-й сезон «У Філадельфії завжди сонячно». 8 червня стрімінг-сервіс Peacock продемонстрував нам серіал, заснований на реальних подіях. Ну а 9 червня на Apple TV Plus вийшов серіал «Переповнена кімната», який я дуже чекав. На великих екранах усю увагу відняли на себе нові трансформери «Повстання звірів». Рецензія, як я вже казав, через пару днів. А касові збори у США були наступними. Людина-павук навколо всесвіту взяла на старті 120 мільйонів доларів і просто знищила старт оригінального мультфільма. Нагадаю, що перша частина вийшла у 2018 році та взяла 35 мільйонів доларів. Окрім того, всього оригінал зміг взяти 190 мільйонів за увесь свій прокат. Тож на момент запису цього відео сиквел вже на 99% перейшов відмітку фінальних зборів першої частини. Другу сходинку взяла «Русалонька». Новий шедевр від Дісней впав на 56% та взяв додаткові 41 мільйон доларів. Станом на понеділок у картини в США були вже 186 мільйонів доларів. І, незважаючи на погані показники у всьому іншому світі, у США чомусь цей мультфільм Добре дивляться. Думаю, що критичною відміткою стане саме третій уікенд та падіння цього проєкту. Для розуміння, чи це буде повний провал, чи просто погані збори. Ну а бронзу зміг урвати новий горор за історію Стівена Кінга «Бугімен». Картина взяла 12 мільйонів доларів при 35 мільйонному бюджеті. Виглядає як ще один провал Дісней у 2023 році. Ну і на цьому все. Все, все! Залишайте коментарі, підписуйтесь, лайкайте відоси та просто будьте щасливими. А якщо подобається контент, то у мене є BuyMeACoffee та Patreon, посилання в описі та закріпленому коментарі. Буду дуже вдячний за вашу допомогу. Як я дуже вдячний людям, які вже допомагають, ви бачите їх ім'я та нікнейми на екрані. Особливо подяка танкеру XYZ з Вероїду та неперевершеним Поліні та Павлу М. Окремо кланяюсь у ноги Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї. Ну і також мої вітання новому патрону Миколі та його дівчині. Ставайте всі як Микола та його дівчина. Це супер круто підтримувати український Ютуб. І круто, знаєте, що ще? Це що щотижневі оновлення номер 5 завершені. Тому бережіть себе, з вами був Танос і щотинайте.